Дев'ятниця до Матері Божої Ласкавої Станіславівської, восьмий день. Пресвята Богородице Ласкава, ти завжди шукала можливість допомогти людям. Ти жила недалеко від Кани Галилейської і була запрошена на весілля. І ось забракло вина на весіллі. Всі розгублені, а ти, не втративши спокою духа, заходиш в, знаходиш вихід, звернувшись до свого Сина Ісуса. Сьогодні просимо у Тебе допомоги для наших сімей, щоб у їхньому житті Твоя присутність завжди була живою. Пригадай їм, як любляча мати, що Ти є їхнім захистом у важкі хвилини життя, і що Твоє заступництво перед Богом завжди приносить вирішення проблем. Нехай християнські подружжя запрошують Тебе, Ісуса, на своє свято, щоб знайти допомогу у день випробування. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, все блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм поті... потіхо заплаканих. Двері милосердя, покрий нас ласкавістю Твого серця, відкрий нам Христа, нашого Спасителя, щоб ми зрозуміли у Святому Дусі Отця. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.